Кожний учасник дорожнього руху, а особливо водії транспортних засобів, ніколи не можуть бути застраховані від настання дорожньо-транспортної пригоди. Зачасту ДТП носить несуттєвий характер: зіткнення автомобілів, подряпини тощо. То що ж робити, коли настала дорожньо-транспортна пригода? Доброго дня! З вами телеведучий Мілан Чепіш у програмі «Сам собі адвокат», і сьогоднішня наша тема буде стосуватися дорожньо-транспортних пригод. Насамперед, ДТП – це подія, яка дуже часто зустрічається в місті, на вулицях і дорогах. Кожного разу, коли сідаєте за кермо, ви не думаєте, що саме з вами може статися аварія. Однак, щоб уникнути цієї сумної або навіть трагічної події, слід дотримуватися певного алгоритму дій, щоб зберегти ваші нерви та кошти. Що робити водіям чи пасажирам під час настання ДТП, розкаже нам начальник відділу ДАІ в місті Виноградів. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як довго ви працюєте на даній посаді?
Я начальник ДАІ Виноградівського РВ УМВС України в Закарпатській області, значить, майор міліції Калман Барнабаш Іштванович. В займаній посаді я з 5 лютого 2014 року, з цього року.
Порекомендуєте нашим глядачам після того, як сталося ДТП?
Після того, як сталося ДТП, в першу чергу водій повинен зупинитися негайно, значить, встановити в даній дорожньо-транспортній пригоді очевидців, якщо є. Значить, після зупинки включити аварійну сигналізацію і виставити знак, аварійний знак на відстані в населених пунктах 20 метрів, поза населених пунктів 40 метрів. Якщо зробив ці дії, значить, якщо в даному дорожньо-транспортній пригоді є потерпілі, надати йому першочергову медичну невідкладну допомогу. Якщо йому не дається це можливим зробити, значить, повідомити швидку, визвати швидку на місце пригоди. Якщо даний водій не може визвати швидку, може сам, зафіксувавши, як стоїть транспортний засіб, відвести сам до ближайшої лікарні, до лікувального закладу своїм транспортним засобом. Після прибуття в лікувальний заклад, значить, водій повинен надати свої дані, посвідчення водія, сказати номер транспортного засобу свого і повернутися на місце пригоди.
Частіше є причиною ДТП?
Значить, найчастішими причинами дорожньо-транспортної пригоди В Виноградівському районі, значить, є автопригоди з потерпілими, є порушення правил маневрування, перевищення безпечної швидкості руху та виїзд на смугу зустрічного руху. Це найчастіше наші водії під час коєння пригод допускають ці порушення правил дорожнього руху.
Барнабаш Іштванович, скажіть ще, будь ласка, що повинен водій пред'явити які документи повинен водій пред'явити під час настання ДТП?
Значить, коли водій допустив дорожньо-транспортну пригоду, значить, він повинен пред'явити працівнику міліції, значить, в першу чергу своє посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, чим він керував, і при настанні дорожньо-транспортної пригоди обов'язково чинний поліс цивільної відповідальності, страховку. Значить, при настанні дорожньо-транспортної пригоди обов'язково повинен мати водій при собі діючий поліс цивільно-правової відповідальності. Значить, якщо у нього буде відсутній, значить, за це йде адміністративний штраф, передбачено статтею 126 частиною 1. Значить, санкція даної статті передбачає штраф від 425 до 850 гривень. Ну, значить, вони повинні, водії, так само мати при собі страховий поліс, щоб при настанні дорожньо-транспортної пригоди вони можуть виплатити до 50 тисяч гривень страхового випадку. Є ще у правилах дорожнього руху, зараз так само ввели, що при настанні, якщо незначна дорожньо-транспортна пригода, є взаємна згода водіїв на місці пригоди, вони оприділили, хто винуватий і визнають свою вину, значить, незначна шкода до 10 тисяч гривень, там у страхових цивільних відповідальності передбачено, значить, можуть оформити європротокол. Значить, європротокол, значить, не треба визивати працівників ДАІ на місце пригоди, вони, оформивши європротокол, визивають, повідомляють страховиків, страховики на місце пригоди посилають своїх експертів і оформляють страховий випадок. І воно не буде водій притягнутий до відповідальності, так як пише, передбачено адміністративним кодексом. Значить, я ще не сказав, значить, при дорожньо-транспортній пригоді відповідальність настає згідно статті 124 адміністративного кодексу. Там передбачено штраф від 340 до 425 гривень або позбавлення посвідчення водія на термін від 6 місяців до 12. Значить, це приймає рішення суд. Направляється, оформляються матеріали і направляється до територіального районного суду під час скоєння ДТП.
А тепер ми переглянемо правила дорожнього руху. Який саме порядок передбачено даними правилами?
По-перше, якщо автомобілі не пошкоджені та постраждалих людей немає, правила рекомендують водіям звернутися до ближайшого відділу ДАІ чи міліції і оформити всі відповідні документи. Практика показує, що якщо нічого не сталося, то водії можуть просто роз'їхатися по своїм напрямкам. Якщо постраждали люди або пошкоджені автомобілі, то водій зобов'язаний негайно зупинити транспортний засіб і залишатися на місці пригоди. Вам забороняється залишати місце події, незалежно від того, винні ви чи ні. Включити аварійну сигналізацію і виставити знак аварійної зупинки. Не переміщати транспортний засіб і інші предмети, що мають відношення до події. Вжити можливих заходів для надання першої медичної допомоги потерпілим, викликати карету швидкої медичної допомоги, а якщо це неможливо, звернутися за допомогою до присутніх і відправити потерпілих до лікувального закладу або відвести потерпілого до лікарні своїм транспортним засобом, попередньо зафіксувати розташування слідів пригоди, а також положення транспортного засобу після його зупинки. У лікарні повідомити своє прізвище та номерний знак транспортного засобу з пред'явленими документами і повернутися на місце пригоди. Повідомити про ДТП в міліцію, записати прізвище та адреси очевидців, чекати прибуття працівників міліції, застосувати всі можливі заходи для збереження слідів пригоди і огородження, а також організувати об'їзд місця пригоди. До проведення медичного огляду не вживати без призначення медичного працівника алкоголю, наркотиків, а також лікарських препаратів, виготовлених на їх основі, крім тих, які входять до офіційного затвердженого складу аптечки. Нагадую, винуватці у виникненні ДТП несуть кримінальну, адміністративну та цивільну відповідальності. Тому, якщо ви виконуєте всі передбачені правилами дорожнього руху дії, це може стати підставою для пом'якшення покарання в майбутньому. Запам'ятайте, ні в якому разі не залишайте місце події ДТП, бо це може за собою тягнути несприятливі наслідки. Вас зафіксував відеореєстратор або побачили очевидці. Протокол на вас так складуть у будь-якому випадку. Якщо страхова компанія виплатить потерпілому 10 тисяч гривень, то чекайте через місяць в вашому поштовому ящику повістку до суду. Адже у разі самовільного залишення місця пригоди або в стані алкогольного сп'яніння, страхова компанія стягує з вас всю суму, яку вона відшкодувала потерпілому. Так, після настання ДТП відразу дзвоніть в міліцію і чекайте працівників ДАІ. Нікуди не відходьте від місця подій. Якщо з вами є інші очевидці або вам відомі їхні дані, то відразу все уважно запишіть. Якщо у вас є телефон або фотоапарат, то до приходу міліції відразу фотографуйте все, що є навколо: побиті машини, відсутність чи наявність дорожніх знаків, розмітки тощо. Якщо винуватий водій п'яний або веде себе некоректно, не бійтеся, включіть відеозапис. Ви на це не тільки маєте право, але ще й зобов'язані фіксувати всі порушення. Коли приходять працівники ДАІ, вони роблять три речі: складають план схему ДТП, збирають пояснення і складають протокол. Якщо і вони ведуть себе підозріло, типу приймають дзвінки від знайомих, домовляються з водіями чи іншими особами, Не бійтеся, також все фіксуйте на відео, бо інколи й такі неприємні речі відбуваються в нашій країні. Схема місця ДТП виглядає наступним чином. Зліва малюється картинка із зображенням вулиці, автомобілів, їх розташування, відстань тощо. Зверніть увагу, що з правого боку працівник ставить відмітку про дорожні умови, стан погоди, дорожнє покриття, наявність чи відсутність дорожніх знаків, розмітки, вологості, освітленості тощо. У нас нещодавно була справа в суді, де нашого клієнта виправдали в адміністративній справі, лише завдячуючи тому, що він звернув увагу працівників, щоб ті записали в план схемі ДТП відсутність знаків та дорожньої розмітки. Наступний крок є збирання пояснень від водіїв та очевидців. По можливості записуйте цей процес на диктофон. Інколи дані очевидці відрізняються від тих, що записані в поясненнях. По-третє, слідкуйте за тим, як працівники ДАІ складають протокол, тому що в цих документах вони вказують, хто є винуватцем аварії, а хто є потерпілою особою. Якщо винуваті обоє, то складають протокол на всіх, а якщо ви не винуваті, то обов'язково пишіть це в графі пояснень. Запам'ятайте, якщо ви вказуєте в протоколі, що ви вважаєте себе винуватим в вчиненні ДТП, то ніякий суд не оправдає вас. Запам'ятайте, по можливості фотографуйте всі документи, які складаються працівниками ДАІ. Що ж стосується страховки, то запам'ятайте, що страхова компанія змушена вам повернути гроші на протязі 15 робочих днів з моменту, як ви подали останні документи з переліку необхідних. Однак на практиці не все так просто, і взаємодія з страхувальниками не є такою гладкою, як записано в наших законах. По-перше, що потрібно зробити на протязі 30 днів з дня ДТП, це подати заяву в страхову компанію. Якщо в компанію вже подано заяву від винуватця ДТП, все рівно її продублюйте. Страхувальник зобов'язаний дати вам консультацію з приводу заповнення заяви та зібрання інших документів. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як часто зверталися люди з заявою до вашої страхової компанії внаслідок ДТП?
Ну, оскільки наша страхова компанія у Виноградові знаходиться її обласний офіс, страхове товариство «Домінанта», так що до нас звертаються учасники ДТП з усього регіону, з усієї області. На даний час на розгляді у нас більше 10 справ, які потребують вирішення по страховим випадкам внаслідок ДТП.
Що потрібно першочергово зробити учасникам ДТП під час настання?
Ну, якщо настає ДТП, то в першу чергу учасники ДТП повинні надати допомогу потерпілим, якщо такі є, а тоді вже виконувати інші дії. По можливості забезпечити Зберігання майна для подальшого його збереження і не руйнування чи пошкодження. Після того повідомити компетентні органи, ДАІ, МВС, якщо є потреба, органи Міністерства надзвичайних ситуацій, описати свідків події, які були можливі в тому варіанті, повідомити свої дані свідкам і після того телефонувати у страхову компанію, в якій учасники ДТП виписували страховий поліс.
Скажіть, будь ласка, як часто ви відмовляєте у виплаті страхового відшкодування і по яким причинам?
Ну, кожен водій, якщо йде мова про страхування, обов'язковий вид страхування цивільно-правової відповідальності водіїв, власників наземних транспортних засобів, то всі умови виплати визначені договором, і якщо відповідають критерії виплат, тоді страхова компанія беззаперечно проводить виплати. Але є випадки, коли страхова компанія не виплачує відшкодування, якщо, зокрема, водії знаходилися у нетверезому стані, якщо не оформлені відповідним чином документи, якщо звернення у страхову компанію про відшкодування не витримано у терміни, які передбачені договором, або якщо невчасно подані інші документи.
А зараз ми поспілкуємося з експертом у даній справі. Добрий день, Олександр Сергійович.
Добрий день.
У мене до вас буде два питання. Перше питання: чи стикались ви в практиці з справами по ДТП?
Так, я практикую саме у цій сфері.
А на що потрібно звернути увагу людям, коли настане ДТП?
Головний момент, на який треба звернути увагу, а їх насправді є декілька. Перше, це наявність, якщо особа потерпіла в ДТП, це наявність у винуватця поліса обов'язкового страхування автоцивілки.
Так.
Потрібно забрати копію цього поліса, одночасно визвати Державтоінспекцію, з'ясувати, чи є на місці ДТП свідки і записати їхні координати. Під час того, як прийдуть працівники Державтоінспекції, необхідно взяти участь у оформленні документів,
Так.
дати відповідні пояснення, в наступному попросити копію протоколу і з'ясувати дату, місце і час розгляду справи про адмінправопорушення.
Так.
З'явитися на цю справу, після її взяти участь як потерпілому і після її розгляду отримати копію постанови, яка є підставою для отримання страхової виплати.
Скажіть, будь ласка, а відразу після ДТП громадяни повинні звертатися на страхову компанію свою? Чи як вони там?
Це важливий момент насправді, тому що по новому законодавству про обов'язкове страхування власників наземних транспортних засобів протягом 3 днів з моменту ДТП необхідно подати письмове повідомлення про ДТП у страхову компанію винуватця. Тому, якщо цього не зроблено, це є офіційною підставою для відмови у страховій виплаті. Обов'язково протягом 3 днів необхідно письмове повідомлення, у якому зазначити обставини, причини. Зразок такого повідомлення розміщений на інтернет-сайті моторно-транспортного страхового бюро.
Дякую, дякую. Бо до цього моменту це було 30 днів, наскільки мені відомо, так?
Ні, це було 3 дні, просто закон не містив обов'язкової підстави для подачі письмового повідомлення. А 30 днів це мова йде про термін страхової виплати. Наразі це трьохмісячний термін, 90 днів з моменту подачі заяви на страхову виплату. Термін збільшили до 90 днів.
Добре, добре тоді. Гарно вам подякую за надану консультацію.
Будь ласка, успіхів, безаварійної їзди водіям.
Дякую, до побачення. Слід уважно ставитися до кожного знаку, особливо у небезпечних місцях. Дуже часті причини ДТП на дорогах – це розмови по телефону, настройка радіо та інші абстрактні справи, тому не радимо вам займатися даними справами. Щоб уникнути таких подій, ми вирішили поспілкуватися з інструктором в автошколі. Доброго дня, скажіть, будь ласка, скільки ви працюєте на посаді інструктора в автошколі?
Восьмий рік.
Восьмий рік.
Да.
Скажіть, будь ласка, що є найчастіше причиною ДТП?
Перша причина – перевищення швидкості. Друга причина – то недотримання правил дорожнього руху. І третя – алкоголь там, і розмовляння по телефону, музика там, кому що заважить, коротше.
Що ви порадите нашим телеглядачам для того, щоб уникнути ДТП?
Уникнути для того треба соблюдати перше правило. Не употребляти алкоголь за рулем і дотримуватися правил дорожнього руху.
Дякуємо гарно за надану інформацію. Бажаємо вам гарно провести день і успішно закінчити його. Отож, будьте уважні за кермом і дай вам Бог, щоб ви ніколи не були учасником аварії. А якщо аварія стала неминучою, то завжди знайте, що робити і як поводитися. З вами був телеведучий у програмі «Сам собі адвокат» Мілан Чепеш. На все добре і будьте обережні.